Слава Україні! Сьогодні приготую смачні та корисні яблука в духовці. Для початку яблука помию і починаю вирізати серцевинку з кожного яблука. Ось таким чином до кісточок. Тепер беру мед і наповняю кожне яблуко медом. Я даю одну чайну ложку повну. Всі яблука заповнила медом і ставлю в духовку 180 градусів на 1 годину. Тим часом на пательню розігріту кидаю цукор, ріжу горішки, чекаю, коли цукор розплавиться на пательні, і тоді закидаю горіхи на пательню. Таким чином ми карамелізуємо горіхи. Горіхи можна навіть так їсти, це дуже смачно. В мене минула година, яблука я дістала, так вони виглядають після однієї години запікання. Зверху я посипаю карамелізованими горішками, чекаю 5-10 хвилин, щоб вони трошки остили, і тоді можна їсти. Це дуже смачно, швидко і корисно. Всім смачного, дякую за перегляд, став вподобайку, якщо сподобалось відео, а також підписуйся на канал. До зустрічі!